Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – алкоголізм. Шкідливий вплив алкоголю на організм людини. Алкоголь – легкозаймиста, безбарвна рідина з характерним запахом. Належить до сильно діючих наркотиків, викликає спочатку збудження, а потім параліч нервової системи. Історія виникнення алкоголю. Про оп'яніючі властивості спиртних напоїв люди дізналися не менш ніж 8 тисяч років до нашої ери. У Греції з винограду почали виготовляти вино за 4 тисячі років до нашої ери. Чистий спирт почали одержувати в 16-17 століттях араби, які його й назвали алкоголь, що означає одурманюючий. Алкоголізм – це проблема, яка переслідує суспільство з найдавніших часів. З початком ХХ століття до буденного життя увійшли міцні алкогольні напої – віскі, горілка і тому подібне. Із зростанням населення і поліпшенням якості життя алкоголь почав займати все більше місце в житті людей. Алкоголь – це універсальна отрута, яка діє на весь організм. Зберігається алкоголь у головному мозку до 90 днів. Якщо випити 20-40 грам спиртного, то функції мозку відновлюються лише на 12-20 день. Вплив алкоголю на організм людини. Шкода алкоголю очевидна. Доведено, що при попаданні алкоголю всередину організму він розноситься по крові до всіх органів і шкідливо діє на них аж до руйнації. Ступені алкогольного сп'яніння: початковий, середній і важкий. Початковий ступінь сп'яніння. Початковим виявляється у відчутті тепла у тілі, легкого запаморочення голови. Поведінка людини майже не змінюється, але з'являється самовпевненість, посилюється серцебиття, розширюються зіниці, судини обличчя. Зовнішні рухові розлади непомітні, але координація рухів дещо порушується, уповільнюється реакція на зовнішні подразники.
Середній ступінь сп'яніння. При вживанні великої кількості алкоголю наступає середній ступінь оп'яніння. П'яний нервується, йому властиві спалахи гніву, буяння, озлобленості, він втрачає почуття відповідальності за свої вчинки, прихильний до вихваляння і агресії. Після витвережування проявляється вялість, сонливість, головний біль. Важкий ступінь сп'яніння. Важкий ступінь сп'яніння наступає при вживанні великої дози алкоголю. Для цього стану характерні фази збудження і гальмування. У фазі збудження мова стає невиразна, рухи некоординовані, вчинки беззмістовні, нерідко агресивні. Фаза гальмування проявляється у в'ялості, сонливості і закінчується глибоким наркотичним сном. В такому стані людина не реагує навіть на сильні больові подразники. Вона може заснути на вулиці, а в холодну пору року замерзнути. Після пробудження людина майже не пам'ятає, що з нею було. З'являється сильне бажання випити ще. У людини можлива нудота, блювота та інші ознаки отруєння. Алкоголізм є причиною 4% всіх смертей у світі. На планеті налічується близько 140 мільйонів людей, які страждають від алкогольної залежності і яким потрібне лікування від алкоголізму. Україна займає одне з перших місць у світі по кількості вживанню алкоголю – 15 літрів спирту в рік на душу населення. Виродження нації починається при вживанні від 6 до 8 літрів спирту в рік. Статистика молодого алкоголізму. Зловживання алкоголем, яке призводить до формування залежності, починається ще в ранньому віці, а до 18 років стає повсякденною нормою. Самий п'ючий вік – від 18 до 28 років. Відповідно до загальноєвропейського опитування молоді про вживання алкоголю і наркотичних речовин, близько 87% школярів в Україні хоч би раз куштували алкоголь, а більше 26% вживають алкоголь кілька разів на місяць. Приводи першого вживання алкоголю до 11 років. Перше знайомство з алкоголем відбувається або випадково, або його дають для апетиту, лікують вином, або ж дитина сама з цікавістю куштує спиртне.
Приводи вживання алкоголю з 14 по 15 років. У підлітковому віці з'являються наступні приводи. Щоб не відставати від однокласників, друзі вмовили за компанію для хоробрості, бажання видатися дорослим, для зняття напруги, підняти настрій, щоб забути неприємності тощо. Приводи вживання спиртного у старшому віці. Мотивами першого вживання алкоголю стають такі приводи: свята, сімейні торжества, гості, друзі тощо. Пам'ятайте, вживати чи не вживати алкоголь – це ваш вибір. Але пам'ятайте також, що алкоголізм – це хвороба, якої можна уникнути. Дія алкоголю на печінку. В осіб, які зловживають спиртним, розвиваються тяжкі захворювання печінки. Цироз печінки розвивається в середньому через 15-20 років, адже печінка очищає кров від отруйних речовин, що потрапили до організму, зокрема від алкоголю. Беручи участь у знешкодженні спирту, печінка сама зазнає його шкідливої дії. Алкоголь викликає запальну реакцію в клітинах печінки, вони зневоднюються, зморщуються, ущільнюються і гинуть. Дія алкоголю на шлунок. Попадаючи в шлунок, спиртні напої сприяють виділенню великої кількості шлункового соку. Але цей сік бідний на пепсин – фермент, що сприяє переварюванню їжі. В цьому соку багато слизу, який перешкоджає нормальному переварюванню їжі. Усе це призводить до запалення слизової оболонки шлунка, тому в осіб, які зловживають спиртом, цими напоями, часто буває гастрит, якщо не усунути його причину. Дія алкоголя на головний мозок. Алкоголь діє на мозок, а саме повільнює і ускладнює розумові процеси. Рухові ж акти на перших порах прискорює, а потім сповільнює. Крім поступового руйнування окремих сторін розумової і психічної діяльності мозку, алкоголь у все зростаючій мірі призводить до певного порушення функції мозку.
При прийомі ще більших доз відбувається важке порушення функції центральної нервової системи і залучення до цих процесів спинного і довгастого мозку. Розвивається глибокий наркоз і коматозний стан. При прийомі дози рівної 7,8 грам алкоголю на кілограм маси тіла, що приблизно дорівнює 1,25 літри горілки, для дорослої людини наступає смерть. Вплив на серцево-судинну систему. Алкоголь пригнічує утворення клітин крові, що зумовлює недокрів'я, інфекції, кровотечі, сповільнює циркуляцію крові в судинах мозка, приводячи до постійного кисневого голодування його клітин. Тому слабшає пам'ять, руйнується психіка, у судинах розвиваються ранні склеротичні зміни, зростають ризики крововиливу у мозок. Зловживання алкоголем можуть свідчити такі захворювання: високий артеріальний тиск, атеросклероз, аритмія, ішемічне захворювання серця. Вплив алкоголю на шкіру і стан м'язів. Алкогольний вплив на шкіру і стан м'язів проявляється. Відбувається дегідратація, знижується тестостерон. Негативний вплив алкоголю на здоров'я людини. Шкідливий вплив алкоголю. Алкоголь – наркотична отрута, що діє насамперед на нервові клітини кори головного мозку. При цьому значно ослаблює процес гальмування і відносно переважає процес збудження. Великі дози алкоголю роблять паралізуючий вплив на деякі відділи центральної нервової системи. Алкоголізм викликає глибокі розлади діяльності. Алкоголь – органічна речовина з групи одноатомних спиртів. Екзогенний етанол. Підвищення понад норми вміст етанолу порушує природні механізми утворення і регуляції алкоголю в організмі і спричиняє різноманітні розлади. Ушкоджує мембрани, порушує роботу гормональної та імунної системи, перебігу окисно-відновних процесів, процесів енергоутворення та синтезу білків та ліпідів, обміну нейромедіаторів, денатурації білків.
Шлях етанолу в організмі людини. Потрапляючи до організму людини через травну систему, 20% етанолу поглинається шлунком, 80% у тонкому кишечнику. Далі у кров і печінку. Спирт концентрується. Головний мозок, яєчка легені, передміхурова залоза, селезінка, нирки, плацента. Перетворення етанолу відбувається переважно в печінці. Алкоголь, ацетальдегід, ацетат. На малюнку розглянемо схему метаболічного розладу етанолу в клітинах печінки. Наркотичний вплив. Алкоголь є психоактивною речовиною, що впливає на центральну нервову систему і спричиняє звикання й залежність. Приємні відчуття після вживання алкоголю пояснюються вироблення ендорфінів, нейромодулятори, що впливають на емоційний стан, дофаміну, нейромедіатор, що активізує центр задоволення, гамма-аміномасляної кислоти, основний гальмівний нейромедіатор центральної нервової системи у мозку. За регулярного вживання природній синтез цих речовин і внутрішнього етанолу пригнічується. Через це потреба в організму в алкоголі постійно збільшується. Канцерогенний вплив. Міжнародна агенція з вивчення раку віднесла етанол у складі алкогольних напоїв до категорії номер 1, тобто до канцерогенних речовин. Потужну канцерогенну дію чинить не тільки основний компонент спиртного етанолу – ацетальдегід, продукт, що утворюється внаслідок його метаболічного розщеплення. Етанол, ацетальдегід збільшують ризик розвитку раку травного каналу, підшлункової залози, печінки. Мутагенний вплив. Продукт розщеплення етанолу ацетальдегід може порушувати транскрипцію генів. Дослідження виявили, що вплив алкоголю ушкоджує хромосоми у стовбурових клітинах крові.
Тератогенний вплив. Алкоголь вважається тератогенним, тому що може спричиняти вади розвитку плоду, пошкоджувати ембріони і впливати на його генетичний матеріал. У важких випадках сприяє розвитку фетального алкогольного синдрому, що характеризується аномаліями обличчя, відставанням у розвитку, вадами серця, сечовидільної і статевої системи. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.